Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чергова настанова від Івана Павла II про те, як можна здобути спокій у цьому житті. Саме сьогодні зроблю якийсь добрий вчинок і нікому про це не скажу. Ця настанова, напевне, що зараз є найбільш актуальна. Чому? Тому що дуже багато ми знаходимо в інтернеті людей, які багато пишуть про те, скільки чого вони зробили. З одного боку, це є правильно, тому що люди збирають кошти, і люди мають звітувати за свої кошти. Але правдиве свідчення про те, що я зробив, якраз і полягає в тому, що людина ніколи не вихваляється собою. І мені дуже подобаються правдиві звіти, які дають люди, волонтери, про те, що вони зробили, де чітко розписується все. Спершу вони виступають і кажуть, є така людина, яка потребує допомоги, чи такі військові, які потребують допомоги. Вони потребують цього, цього і цього. І це коштує стільки, стільки і стільки. Просимо допомогти. Все. І вони оголошують збір. Відбувається збір, вони зібрали необхідні кошти, закупили. І що дуже важливо, мені подобається, кажу, коли правдиві волонтери не бояться відзвітувати в який спосіб. Сказали, ми купили, ми передаємо, ось люди, і вказують чеки. А ось чеки, які підтверджують те, що ми потратили саме таку й таку суму. Розумієте? Ось це є правдиве свідчення, правдиве вчинення добра, яке не є вихваляння. І люди, дякуючи за те, що вони зробили, вони вдячні, в першу чергу, тим, хто це зібрав. І не афішують себе самих.
Бо насправді кожне добро, яке твориться, воно має бути тихим. Як каже Христос, хай ваша права рука не знає, що робить ліва рука. Тобто ми, коли чинимо що-небудь в цьому житті, ніколи не повинні чекати вдячності. Знаєте, чому не повинні чекати вдячності? Тому що коли людині постійно починають дякувати, це є перший крок до гордині. До того, щоб людина возгорділа, яка вона гарна, яка вона добродійна, яка вона всепомічна. І тому і каже Христос, якщо ти щось робиш, то не вихваляйся, тобто ти не повинен жаліти, бо кожен раз, коли людина чинить добро, а з часом, трошки, вибачте мені, сумбурно думки, бо багато хочеться зараз сказати, щоб все по порядку. Ось, дивіться. Коли людина, чому я згадав цю цитату Христа, хай ваша права рука не знає, що робить ліва рука. Коли людина є меценатом, коли людина допомагає, багато робить, і вона про це багато говорить, звітує, знаєте, і їй починають дякувати. Приходить певне визнання, захоплення, ось, от, яка вона, ось. І цьому є велика спокуса. Те, що я казав, людина може впасти в гордість, що от вона така великий, такий великий меценат, що вона от єдине, хто працює, єдине, хто допомагає. Це перший момент. А другий момент, вона починає це робити тільки заради того своєї вже власної слави. І починає вибирати, кому допомогти, кому не допомогти. Хто більше їй дасть слави. І от тому каже Христос, коли ми робимо цю добро, то не повинні чекати цієї подяки, не чекати, що мені дадуть взамін. Бо коли я роблю просто через те, що роблю, бо це моя сутність, сутність людини чинити добро, давати це добро іншим, але не чекати, що тебе зразу тобі щось за це дадуть. І от коли людина, даючи добро, зразу чекає, тобто простягає руку на подяку, вона, стаючи гордою, стає жадібною насправді. Їй все важче і важче ділитися тим, що в неї є. Чому важче ділитися? Бо вона хоче щось з цього мати.
Тобто правдива людина, яка чинить добро, це та людина, яка, даючи, дає з власного бажання, даючи без оцього моменту визнання. І тому й каже Іван Павло ІІ, що якщо я роблю якесь добро, то я маю робити це мовчки, без вихваляння, без піару, як сьогодні кажуть. На жаль, сучасний світ, він став такий, що живе тільки через піар. Що люди допомагають тільки тим, хто піариться. Зараз, в часі цього повномасштабного вторгнення після 24 лютого, створилося багато волонтерських фондів, які дуже і дуже розпіарені. Туди вливається багато коштів. Так вони допомагають. Але хочеться сказати, а є реальна звітність за те, що роблять ці фонди? Наскільки відкриті ці фонди, щоб показати, що вони щось зробили? Не просто щось зробили, а яким коштом це зробили? Великі корпорації цього світу, вони роблять фінансовий звіт. І причому цей світ, фінансовий звіт, є відкритий і доступний. Тобто люди, будь-яка людина може подивитися, як розподіляються кошти цієї корпорації, цієї фірми. І коли люди мають змогу це бачити, вони бачать прозорість вчинків, вони довіряють тоді. Добро має робитися в тиші. Бо коли ми робимо добро в тиші, тобто за таким принципом, як навчав Христос, хай твоя рука не знає, що робить твоя ліва, тобто даючи, не очікуй назад нічого взамін, тоді ми отримаємо набагато більшу винагороду. Тоді ця винагорода, вона виливається в те, що Бог обдаровує людину великими ласками і дарами. Особисто для мене, яскравим прикладом того, що значить робити добро, не чекаючи взамін, що значить ділитися тим, що в тебе є, допомагати іншим і не піаритись на цьому, це є те, що людина вміє складати десятину.
Тобто 1/10 від свого заробітку, що я заробив там за місяць, тиждень, за це, 1/10 я віддаю на соціальні потреби. І при цьому нічого не говорю. Завжди було так, що цю десятину відносили до храму. Не подумайте, що це реклама. Але я просто говорю, як Господь Бог це впроваджував, чинення добра мовчки. Тобто ще з давніх часів Господь Бог сказав, що людина повинна скласти 1/10 зі свого заробітку. З того, що вона зібрала з урожаю чи заробила фінансово. І цю 1/10 вона віддавала на храм. І ця десятина, вона була призначена для того, щоб діяв храм, тобто для обслуговування самого храму, а також для допомоги потребуючим. Тобто це були певні такі, знаєте, кошти, завдяки якому жила спільнота. Спільнота, не всі, я маю на увазі, а саме потребуючі. Тому що при храмах завжди були люди, які були бідні, які потребували чогось. Завжди були кожен храм потребував якогось догляду. Розумієте? Тобто ці кошти йшли на те, щоб доглядати сам храм і допомагати бідним, потребуючим. За цю десятину завжди утримувалися якісь сиротинці при храмах, будинки, де перебували дійсно потребуючі люди. Тобто це момент, коли я віддаю 1/10 зі свого заробітку, при цьому нічого не кажу. Кожна людина може цю десятину сама витрачати на свої якісь соціальні потреби, тобто допомагати тим, хто є поряд, потребуючи, бідні. Але при цьому не говорити вголос це. Розумієте, саме десятина, як на мене, це є найкращий приклад того, який засвідчує, що людина щиро чинить добро, що людина не хоче піаритись на своєму добрі. Я мовчки це роблю. Зрештою, великий святий, якого всі люблять, цінують і поважають, святий Миколай з міста Мир. Він чинив добро мовчки, в тиші. Допомагав людям своїми коштами так, щоб ніхто про це не знав.
Оце є правдиве чинення добра. Людина вчинила, бачить щасливу іншу щасливу, і вона радіє від цього. Бо коли людина хоче, щоб про її те, що вона робить добро, говорилося вау, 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 тобто слава і марнославство, гординя, то вона починає потім жити цим. І якщо вона не отримує цієї порції слави, це її робить нещасною. Ось в чому секрет цього і настанови Івана Павла ІІ. Що коли ми робимо із свого добра, тобто добра, яке я чиню, велику подію, ми потім стаємо жадібними на цю подію, стаємо жадібними на славу. І вже чинимо добро не заради добра, а тільки заради власної слави. Всі великі меценати, доброчинці, які дійсно допомагали багато, але робили це тихо, вони здобували свою славу певний період часу. Здобували, про це ставало завжди відомо. Ще раз кажу, цей Святий Миколай, потім те ж саме Мати Марія, Мати Тереза з Калькути. Люди, які роблять добро мовчки. І скільки в нас зараз є людей, волонтерів, які роблять насправді своє добро мовчки. І вони здобувають дуже багато. Тому що Господь Бог обдаровує дарами тих, хто чинить добро в спокою. А той, хто хоче заради власної слави піару. Та, в нього зараз є великий піар. Але це насправді мильна бульбашка, яка в певний період часу просто зникне. То, щоби мати свій спокій, не ганятися за славою, чинімо добро мовчки. Просто через те, що я є людина. Через те, що це наша суть. Чинити добро. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх тих, хто зараз <clears throat> перебуває в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!